21 липня в Ірпені відбулася позачергова сесія міської ради. Приводом стали події, пов'язані з гучними обшуками в Приірпінні. На думку депутатів, вони є проявом політичного тиску на мерів Ірпеня та Бучі.
За останні декілька місяців ми бачили тут і озброєних спецназівців з невідомими підставами, і прокуратура, яка приїжджає не в ті приміщення. Сьогодні обшуки міського голови Ірпеня, у міського голови Бучі, взагалі не з невідомих підстав. Ніхто нікого на допити не викликає, ніхто нічого нікому не пред'являє. Просто приїжджає Генеральна прокуратура, привозить з собою публічно через засоби масової інформації, проводять брифінги під час проведення слідчих дій. Це нонсенс, шановні, навіть якщо врахувати наше диряве кримінальне процесуальне законодавство.
І сьогодні з Генеральної прокуратури агенти системи на чорних лексусах посилають зелених чоловічків. Що посилають робити? Пресувати Ірпінь. Стойло ставити. Сьогодні хтось написав з людей в Фейсбуці, я не хочу, щоб Ірпінь, хтось з громадян написав, я не хочу, щоб Ірпінь знову став як вся країна. Ми насправді живемо тут, ми цього не відчуваємо. Люди, які заїжджають ззовні, вони вражаються тим, що ми це ковток свіжого повітря. І нас намагаються поставити назад цю систему.
Нам знакома эта ситуация, так как в 2015 году точно так же преследовали нашего лидера, точно так же его обыскивали, точно так же прокуратура его арестовывала, закрывала, держала в следственных изоляторах. И по истечению полугода, не предъявив никаких особых обвинений, выпустили. Сегодня очевидно, что таким же образом власть пытается действовать на неугодных ей руководителей, на Карплюка и на Федорука.
Депутати розглянули одне питання – звернення до громади з метою не допустити знищення місцевого самоврядування в регіоні.
Сьогодні очевидним є факт політичного тиску на міських голів Володимира Андрійовича Карплюка та Анатолія Петровича Федорука. Тих голів, які в часи війни на сході України змогли і роблять все, аби громади розвивалися, поліпшувалася інфраструктура міста. Будуються парки, сквери, дитячі садочки, спортивні майданчики. Ірпінська міська рада вирішила звернутися до громади Приірпіння, не стояти осторонь та стати на захист місцевого самоврядування.
За звернення не голосували представники блоку Петра Порошенка і «Свободи». Їх не було на сесії.
Позачергова сесія на підтримку міського голови відбулася і в сусідній з Ірпенем Бучі. Бучанські депутати також прийняли звернення щодо ситуації в місті.
Депутати Бучанської ради просять звернутися до президента України Петра Олексійовича Порошенка, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради України, генерального прокурора, інших силових структур і взяти на особистий контроль роботу правоохоронних органів по викладеним фактам, провести службові перевірки щодо правомірності та адекватності зухвалих дій озброєних правоохоронців, з'ясувати, чиє замовлення вони виконують, зупинити тиск на місцеве самоврядування.
Вчора ж на офіційному сайті президента України зареєстрована петиція з вимогою припинити політичний тиск на мерів Ірпеня та Бучі.